Це моїм переконання абсолютно очевидна. ситуація з Мар'яною Мамоновою. Очевидна. По перше, це кривдження людини, жінки, яка нікому нічого поганого не зробила. навпаки. Ризикувала власним життям, здоров'ям, щоб рятувати ранених. та страшна Щоб страшна війна, яку розпочав Путін, виглядала, хоч трохи легше щоб але хоча це дуже важко зробити, але у цьому полягала її робота. нагло По По-друге, до цього додалися особливі обставини цієї жінки. з'ясувалося, що вона в окупованому місті, в окупованому заводі, є ще й вагітною. Якби ніцестиг не роблять, Porywają ją, tak samo jak wielu innych medyków. А росіяни собі з цього нічого не роблять. Знущаються над нею, як і над багатьма іншими медиками. Поза німчу тримають її в незрозумілих обставинах, про які ніхто не має ні найменшого уявлення, крім них самих немає жодних відомостей про неї, як і про інших її колег, лікарок, лікарів, медсестер, що є абсолютним порушенням всіх міжнародних правил. війна взагалі важко уявляється за якимись правилами, але люди домовляються про якісь умови гри, щоб це було в якихось рамках. Тим часом російських, то не нього натомість росіяни до цього не дослухаються. А чому вони можуть таке робити? Бо вони відчувають безкарність. Тего ж так чи їм це дозволяє робити їхня влада, бо їх так вишколила їхня влада. Вони собі можуть робити все, що їм спаде на думку. Це просто не вкладається в голову. Чистко цей же до мене як таким ця історія прийшла до мене від однієї польки українського походження. Я з нею раніше познайомився, бо багато писав про стосунки поляків та українців. Це тема, якою я цікавлюся. Ми ще я отримав інформацію про історію, яка є поза межами людської уяви. було так з таких моїх власне про жінку, яка перебуває в російському полоні, вагітна, яка має народити. у якої можуть забрати цю дитину і яку можуть віддати в російську систему виховання. І де найщасливішим розв'язком може бути те, що вона там адаптується. може росіян в а в іншому випадку до 18 років буде скитатися по різних російських інституціях, які власне виховують таких російських вояків мародерів злочинців, гвалтівників, бандитів. Тому я написав про це, тому що ця історія це про образ цієї страшної війни. Останні російські на Україні. так мордецував Чечері образ, який ніхто ніколи не має більше побачити. Не тому, що такі речі треба приховувати, повідомляємо що чим штаті, то постановімо тому, що таке більше не має права ставатися у світі. образ, це страшний войн, що я знаю про Мар'яну станом на сьогодні. Те, що читаю в українському інтернеті, а це те, що Остання інформація від неї надходила ще тоді, коли вона була у Маріуполі. Бачить, бо то не як якісь смски, уривчості, телефонні розмови. з тих матеріалів було зрозуміло, що вона вагітна. Про що довідалася вже будучи на фронті. що вона в незрозумілому психічному стані що з нею робиться щось таке, що не робиться з чоловіками на війні чи з іншими жінками. що має робити міжнародна спільнота у таких ситуаціях. Я вважаю, що всі мають докластися до того, щоб Росія нормалізувалася, щоб вона стала не бандитським краєм, цивілізованим, бандитським, а як можна це можна зробити? Лише в один спосіб: треба усунути Путіна разом із його всією бандою від влади, всіма можливими способами?